Дивіться, ось у нас будинок. І до нас в нашому районі, хоч тут їх дуже мало, але все одно якесь чадо, але доїхало ось таким візочком. Ось вони тут собі щось мудрують, бачите? Це такі кріплення, щось він тут додатково прив'язує, у них там, ну, коротше, різне вони возять, в основному якийсь картон, з нього вони будують собі будиночки, якісь палатки, якісь клійонки. І ми йдемо гуляти. Всім привіт, мене звати Віталій, я радий вас вітати на своєму каналі. Хто вперше дивиться мій канал, у мене ви знайдете багато цікавих відео, багато корисних відео про Канаду, про те, як сюди потрапити, про перші кроки в Канаді, як знайти житло, як зробити якісь документи, водійське посвідчення навіть. Тому підписуйтесь, будь ласка, пишіть коментарі, ставте лайки, це допомагає просунути це відео далі, аби інші люди, які, які шукають також інформацію, які шукають схожі канали, побачили це відео. Це збільшує шанси на те, що це відео побачить хтось інший, окрім вас. Дуже вам дякую за розвиток каналу. Ну а я в Канаді вже знаходжусь більше, ніж півроку. За цей час багато що пройшло, і саме головне, за цей час вже пройшло літо. Ось останнє тепло буквально залишилось. Сьогодні зранку було вже холодно. Добрий ранок. Коротше, все. Гуси полетіли. сім градусів Цельсія на вулиці, я вже курточку одягаю. Під низом ще кофта, також два капюшона. Пар йде. Коротше, все. Кінчилось літо. Скоро сніг. п'ять-шість місяців зими. Має бути класно, весело, чудово і дуже все прекрасно. Ну а я буду гуляти зі своєю донькою Евеліною. Ідемо трішки в іншу сторону. Дивіться, яка величезна білка. Вам на камері вона не така велика, але в неї хвіст дуже пухнастий. Більше, ніж вона. Ось ці сірі канадські білки, чи як їх правильно називаються, вони більші за розмірами за звичайну білку. До речі, маленький, не дуже добрий факт про канадців і білок. Е, у нас знайомі їздили в гості до канадців. Вони живуть за містом, я так розумію.
І от в них вони розказували, що білки — це, типу, дуже великі шкодники, паразити, ну, типу, як миші, криси в нас. Ось в них так само білки. І якщо білка потрапляє в будинок, і ви її спіймали, її не можна відпускати, ну, вони так не роблять, тому що вона приведе всю сім'ю. І вони залізуть тим самим шляхом, як і ця білка до вас в будинок, і будуть все грабувати. Коротше кажучи, що роблять канадці з такими білками? Те, що роблять деякі дуже холоднокровні у нас в Україні люди з котенятками маленькими, те саме вони роблять з білочками. Мені багато людей писали, що ой, то це якесь село, якісь такі будинки не дуже, в мене хата, як то краще в селі. Хата може і краще в когось, але точно не дорожча. Навіть в половини людей, які подивляться це відео, навіть в десяти відсотків людей, які подивляться це відео, не такий будинок в Україні, це сто відсотків. Ну а це відео буде, звичайно, про літо в Канаді, як воно пройшло і до чого ми готуємось, що має бути далі. Перш ніж почати, я хочу дати відповідь на коментар підписника. Якщо ви хочете, щоб ваш коментар потрапив у відео, пишіть його під останнім відео на каналі. А у мене ось запитують: Віталій, будь ласка, можете ви розповісти, як бути зарядним до телефонів, що треба придбати, які перехідники? Ось такий потрібно перехідник. Цей перехідник, я б сказав, якщо ви знаходитесь зараз в Польщі, цей перехідник можна придбати на Allegro. Бачите, це дичка яблучка. Вже середина вересня, вони ось такі, вони не виростуть. Вони такими маленькими залишаються. Я так розумію, їх тут люди садять, тому що вони не мерзнуть. Їм все одно на мінус тридцять п'ять, мінус сорок, мінус п'ятдесят, як і було три роки назад. Аномальна температура низька, до речі, це як на місяці. Це була рекордна низька температура. Тому в них от такі дички, які не бояться, я так розумію, морозу. І вони тут тільки аби весною вони цвіли і все. Так от, купляєте ви такі перехідники чисто для того, аби зарядити телефон в перший день або в аеропорту. Все. Тому що е, ці перехідники, їх надовго не вистачить, але нам вистачило буквально там на пару місяців, і то ми їх купили п'ять чи шість штук. Вони дуже швидко проживають свій час, і потім нічого не заряджається. Тому із всіх тих п'яти чи шести штук, я не пам'ятаю точно, у нас залишилось там буквально один-дві штуки. І то ми вже купили собі нормальні блоки і заряджаємося тільки від нормальних блочків зарядки. А здається, в нас чорних таких маленьких вже й не залишилось, тільки нормальні. Нормальні я маю на увазі ті, які ми купили вже тут в Канаді, в доларамі, звичайні ж. Вони коштують там, не пам'ятаю по скільки, але досить дешево.
Це, якщо що, була білка, вона дуже зла, що ми тут ходимо біля неї. Ну, а якщо серйозно, потрібно зняти якесь відео, яке б показало Канаду з класної сторони. Дуже багато всього є, про що можна розповісти, що можна показати. Тому піднімаємося на цю горочку і розповім вам про те, як пройшло літо, що запам'яталося, що було дивного. Можу вам сказати так. Літо в Канаді є, воно нормальне, воно повноцінне. Воно триває приблизно п'ять місяців. Травень, червень, липень, серпень і зараз. Так, ранком було холодно, але це перший ранок, і я його вам зняв на відео. Так що температура на дванадцяте вересня зранку сім градусів о восьмій ранку. Раніше десь приблизно в сьомій було три градуса в деяких районах, я б так сказав. А зараз от о шостій годині вечора сімнадцять градусів. Тому не сказав би я, що це все дуже все страшно поки що. А, кажуть, що через два тижні є ризик, що може впасти перший сніг, але це тільки ризик і шансів мало. А, в основному сніг впаде вже на Хеллоуін, тобто тридцяте жовтня чи тридцять перше, хто знає краще, коли Хеллоуін, напишіть. Там впаде сніг і він, напевно, буде вже лежати аж до кінця березня. Тобто п'ять місяців зими попереду. І зараз півтора або місяць, ну, напевно, півтора місяці, це буде перехідний період. До речі, гуси починають збиратись у величезні зграї, таку як ось тут. Все, гуси полетіли, скоро сніг, дивіться, скільки їх. Ого. Ого, ого, подивись, скільки їх там ще взаді.
Буває літо.
Ще летять. Це не кінець. Скоро буде сніг, скоро будуть морози. Літо закінчується.
Звідки не надивиться.
Вересень місяць. Ось, до речі, знову гуси летять. Бачите, але це маленька зграйка. Спереді полетіло ще чотири. І вони ось так.
І колега на роботі, з яким я вчора працював, канадець, він сказав, якщо гуси полетять дуже рано, це буде означати, що зима буде розпочнеться рано і вона буде холодною. Такою прямо ух, дуже то холодною. <laughs> Я не знаю, як ми маємо працювати на вулиці, але це має бути весело. Е, літо в Канаді класне, покупатись навіть можна, але водичка така прохолодна, я б сказав. Е, тому, якщо ви летите в Канаду, боїтеся, що тут не буде літа і ви не побачите нормального літа, я вам скажу так, я за травень місяць вже засмаг, в мене вже була засмага. Літом були такі температури, що ми сиділи під кондиціонером, кругом в автокондиціонер. На роботі тільки там, де клієнти, кондиціонер, вдома кондиціонер, кругом кондиціонер, і це було, в принципі, нормально. Кругом холодні напої. І ось так потихеньку пройшло літо. До речі, ось така погода, як зараз, мені дуже подобається, тому що це не жарко. Тому що жара, та, яка була, це було дуже дискомфортно. Що ж на рахунок зими? Зиму ми бачили тільки один місяць. І за цей місяць було там, це був березень місяць, був сніг, так, звичайно. Його не було так багато. Був, до речі, снігопад, через який багато хто не виходив на роботу, тому що для них снігопади це, ну, це не той снігопад, який падає десь в нас, а в них снігопад це таке щось серйозне. Ой-ой-ой. Тому ось так. Був мороз, максимум, який ми побачили, це мінус двадцять вісім. Хоча, до речі, тоді не було вітру, і це не відчувалось не так страшно, коли було мінус п'ятнадцять, але був сильний вітер. От тих мінус п'ятнадцять це було страшніше, ніж мінус двадцять вісім. Тільки проблема в тому, що тут вітер є дуже часто і дуже сильно. Тому дні, в яких не буде сильного вітру, легше порахувати, чим дні, в яких буде сильний вітер. Це стосується, так як я розумію, більше зими. Хоча і літом вітер також непоганий. До речі, вже листя потрішки опадає, і скоро почнеться період дощів. Після цього періоду дощів піде перший сніг і морози. Все. Починається зима. Так як я знаю по розмовам і по тому, що я бачив в березні, зима тут п'ять місяців, літо. Літо я називаю ту пору року, коли ви можете ходити в кофті. Хоча, чесно вам сказати, за саме літо, от червень, липень і серпень, я дуже рідко коли одягав кофту, реально рідко. Тільки коли були якісь дощі, або з самого ранку якось так похолодало після якихось дощів сильних. Тільки так, а так в футболці. Тому Е, назвемо травень місяць літом також, вересень також. Так як мені кажуть, весь вересень буде ось такий, як він є зараз. Ще нормально, ще тепленько. Піде погуляти, виїхати ще на природу буде час. А потім листопад, сніг, мороз, три місяці зими і плюс березень. І того виходить п'ять місяців зими, п'ять місяців літа і по одному місяцю це виходить якийсь такий перехідний момент з дощиками якимось незрозумілими. Ну, така собі якась погода, не дуже добра. Оце, напевно, самих два таких місяці буде в рік. Це квітень і жовтень. Ось так от готуємося всі до зими. В мене з авто є деякі проблеми, а саме дуже низький кліренс. Я купував авто, у мене було два варіанти. До речі, за однакову ціну, можна сказати. Був Chevrolet Equinox, але чомусь я не захотів його брати, тому що я хотів їздити саме на доставці, і щоб було дешевше на пальне, ну і більше можна було заробити, я вибрав Cruze, який є економнішим. Але зараз я дуже шкодую, що не вибрав Equinox того, хоча він був трішки ржавий, знаєте, багажник. Ззовні ніби не так сильно все страшно, але коли відкриваєте багажник, повністю отак знизу, весь багажник дуже ржавий, він, ну, не те, що ржавий, він гниє сильно, там вже, ну, моментами будуть дирки. Можна буде отвертки запихувати, викрутки, викрутки, я вибачаюсь. Круз низький, потрібно продавати, брати щось інше, щось вище. Можливо, я знайду щось нормальне і вговорю продавця, якщо я буду купувати його авто, скажу, що давай так, я продаю свого і купую одразу твоє авто, наприклад. Або в когось позичити, чи в кого. В Канаді ж ні в кого немає вже грошей, тут всі гроші витрачають і ніхто не заробляє. Так що позичити немає в кого, будемо щось придумувати інше. До речі, є варіант, що ем пі ай все ж таки може списати Круз за град, тому що град сильно побив авто. Я знаю, що на відео так сильно вам не видно, але, наприклад, при певному освітленні дуже сильно видно, дуже сильно. Оце от під вечір, або, знаєте, коли не пряме сонце, не, не, не занадто яскраво, тому що коли занадто яскраво, він типу відблискує і тих вм'ятин не видно так сильно. Тому Не знаю, якщо його спишуть, Круз, по страховці, в мене вже є номер клейму, номер телефону того менеджера, який займається моєю справою. Мені сказали, що мені просто треба чекати, коли до мене зателефонують. Якщо довго не будуть телефонувати, самостійно перетелефонувати за тим номером, який прийшов мені на емейл. Тому дуже дякую Світлані з Hub International, який знаю-, який знаходиться на вулиці МакГрегора, здається, у Вінніпезі. Вона мені допомогла, заповнила цю заявку і багато чого пояснила. Є надія на те, що його спишуть, мені не доведеться його продавати. І надія трішки на мого боса, тому що він інколи може підігнати мені якесь авто, якусь пропозицію. Тому дві надії, якщо вони вкупу складаються, це ідеальний варіант. Але якщо ні, то я маю ще підготуватися до зими, деякі нюанси повиправляти в крузі і купити, до речі, ось цей підігрів масла, щоб в розетку на вулиці вмикати, тому що в мене його немає. І це буде проблемно, якщо буде мінус тридцять п'ять, мінус сорок. Я не доїду до роботи. До речі, добавлю вам ще більше негативу про Канаду, щоб ви точно сюди не приїхали, і в мене було більше шансів отримати всі допомоги, всі виплати, всі мені. І, і взагалі, щоб все було тільки мені, і піар в тому числі, і більше шансів. Так от, тут будують, ось бачите, з Д С П будинок. Просто от одна фанерка, вон, бачите, всередину закладають оту вату, і з іншої сторони доски також ДСПшкою. Все, будинок готовий. І підвал, і все воно так стоїть з дерева. Все воно так в Д С П, всередині вата. І все добре. Все. Казочці кінець. А хто слухав, молодець. Ти що, сказилась? <laughs> Боже, яка вона, ця білка. Вони такі наглі часом бувають. Прийдуть, накричать. В нас прямо отак навпроти вікна білка живе, але вона живе на горищі. У нас поряд є така будівля, і там на горищі під... вона зробила собі там таку дирку і туди залазить. І там собі живе. В неї там однокомнатна квартира для неї одної. Ну, може, не одної, не знаю. І от бувало таке, що я просинаюсь ранком, відкриваю вікно, і я, типу, лякаю цю білку чи як, а вона стоїть на цій криші, дивиться прямо на мене і просто кричить на мене. Ну і я кричу їй у відповідь, і от ми виглядаємо як придурки з самого ранку. Я тому що кричу на білку, а білка тому що кричить на мене. Так от, що вам хочу ще додати? Я вже вам стільки всього наговорив.
Але хочу сказати так. Канада зі своїм кліматом чимось подібна до України в моєму дитинстві. Ну, ти пам'ятаєте, коли от якщо мінус двадцять п'ять чи мінус тридцять, в школу ніхто не йде. Або коли багато снігу, оце от я пам'ятаю, ми їхали в село, в нас був москвич в дідуся, ми оце їдемо, попадаємо в завірюху, переметаю дорогу, так мете, що нічого не видно, хтось один спереді йде, показує, як їхати, якось там, щоб з дороги не з'їхали, знаєте, там, де асфальт, щоб по асфальті їхали, тому що нічого не видно. І мороз мінус двадцять п'ять, мінус двадцять. Пам'ятаєте таке? Хто пам'ятає? Пам'ятаєте, ви тут є ще й старші мене, хто мене дивиться. Так от, оце Канада зараз. В дітей, які народяться в Канаді або приїдуть ось такими шпиндиками, як наша Евеліна, є шанс з урахуванням глобального потепління бачити сніг зимою і бачити літо літом. Нормальне літо, а не таке, що все сохне і все потрібно поливати. Коротше, нормальне літо в розумних мірках якихось, а не ось те літо там, де ну, дуже шкварить і неможливо навіть дихнути. Так що нормальне літо часом шкварить, але то таке. І зима з снігом! А потім от ті будиночки, які з Д С П, тут дуже шумно, я вибачаюсь, але вони ось такі стають. Це все знизу Д С П. Хоча воно виглядає, типу, як з кирпича, якогось цегли, там, з бетону, не знаю, бачите, вони так все обробляють гарненько. Тяп-ляп, і ось такі будиночки. І придбали вони землю чи якусь халупу за, не знаю, двісті тисяч. Роблять вони ось такі два будиночки, продають по двісті п'ятдесят кожний. Все. Шоколадка. Не бійтесь летіти в Канаду, не потрібно думати про те, що це дуже холодна країна і тут ну просто все, ніхто не виживає, все дуже погано. Але враховуйте, будь ласка, що це думка людини, яка бачила тільки березень місяць. Це тільки один місяць. Після Європи, де сніг буває на зиму, там, не знаю, якщо зібрати вкупу всі дні, скільки лежить сніг в Україні, в Польщі, там, чи десь ще по Європі, ну, нехай це буде місяць. Добре, добре, хай буде місяць. Місяць. А тут п'ять місяців зими. З морозом, до речі. Це не так, що тиждень мороз і сніг, потім три дня, три тижні, точніше, вибачаюсь, слякоть, тому що це все розтаяло. І болото, І так три тижні. І ще дощі можуть бути. І просто холодно. А потім знову десь впаде сніг. Це, ну, така собі зима, погодьтесь. Ті, хто згадують, яка була зима в дитинстві і яка зима зараз в Україні, в Європі, ну це не зима реально зараз. А в Канаді зима. І якщо так взяти на десять років вперед, з тими темпами, як змінюється клімат, то, можливо, в Канаді буде нормальна зима, не буде мінус сорок, мінус тридцять п'ять, а буде просто мінус п'ятнадцять. А через двадцять це буде мінус десять, ну, наприклад. То, в принципі, мене таке влаштовує дуже сильно. Давайте я переживу всі п'ять місяців зими, і люди, які будуть летіти в березні місяці, ви не забудьте підписатись тільки. Я вам в лютому чи в січні скажу, як воно мені, чи купувати квитки, чи ні. Пам'ятайте, що березень місяць – це останній місяць, коли можна залетіти в Канаду, або не просто в Канаду, або просто залетіти. Коротше, це той місяць, коли можна прилетіти в Канаду по візі КУАЕТ, по програмі КУАЕТ, і першого квітня ви цього зробити не зможете. Зможете тільки по інших програмах, по інших стрімах. Ну, там туристична віза, віза, то якісь там ще там придумайте, робочі, неробочі, там якісь там. Коротше, дуже багато є варіантів, як потрапити в Канаду для тих, хто дуже-дуже-дуже хоче. Але рекомендую все ж таки скористатись програмою КУАЕТ, тому що це найлегша опція, як потрапити в Канаду. І якщо так подумати, Польща, наскільки вона важка за легалізацію для українців. Максимально легка країна. Приїжджаєте по біометрії. Зараз, наскільки я пам'ятаю, не потрібно навіть дозволу на роботу для українців. Йдете просто на любу роботу. Отримуєте карту побиту. Проживаєте п'ять років, подаєтесь на резидентство Унії Європейської. Все. Дуже легко. Це можна зробити в будь-який момент. Навіть я зараз можу підірватись і погнати в Польщу. Мені не треба ніяких запрошень, віз, нічого не потрібно придумувати. Я просто приїжджаю, я там на місці розберусь дуже легко. Так само з любими іншими країнами, які там є по Європі, ну, окрім Німеччини, там якось важче. Е, та ж сама Угорщина, але не рекомендую туди їхати, взагалі це мені дуже не сподобалося. Я там був три місяці і все. Більше туди ні- ніколи не попаду. Надіюсь. Тому Канада Вона раніше була дуже важко доступна для українців. Щоб сюди потрапити, люди чекали по три-по чотири роки, коли їм одобрять візу, щоб вони тільки могли приїхати. Так, багато з них прилітали одразу на піар. Але це дуже довгий час, потрібно прикласти багато зусиль, здати добре англійський, знайти роботодавця, чи як вони це все робили, я не пам'ятаю, не знаю, там дуже багато різних програм. А зараз це максимально легко. І це тільки для тих, хто вже отримав цю візу, максимально легко. Якщо ви не подались на цю візу, ви втратили цей шанс. Моя порада для тих, хто розглядає Канаду як країну, де залишитись назавжди, або хоча б до паспорту, скажімо так, то Канада – це той варіант, яким потрібно скористатися обов'язково, якщо у вас є віза КУАЕТ вже на руках. Такої можливості сюди потрапити, як зараз, не було ніколи. Ну як, колись було, але це було скільки років назад, дуже багато. Тоді ще англійський навіть не потрібно було здавати. А зараз це важко. Тому не бійтеся зими, не бійтеся літа. Як деякі думають, холодного, воно не холодне, літо тут таке, як в Україні, я б сказав так. Реально, я не відчув різниці між літом в Польщі, в Україні і між літом в Канаді. Цієї різниці немає. А, одне можу підмітити. А, вода у водоймах літом. Я не знаю через що, чи через джерела холодні, чи з чим це пов'язано, але воно не прогрівається так, як прогрівалося десь там. Дивіться, які тут є качелі для маленьких діток, бачите? Вони ось такі, що вони не перевернуться з них, не перекрутяться. І отак вони не випадуть. Це для хейтерів кадр. Бачите, дитячі майданчики для малесеньких діток в закоулках, там, де ходять наркомани. От там, за цими досками, вони коляться. Вправо нюхати, туди колотись, а прямо курити. За цих півроку і за цей, і за це літо я встиг відпрацювати чотири місяці на канадського роботодавця. Ми придбали авто, я поїздив в доставці. Вікторія, до речі, здала з другої спроби на водійське посвідчення з нуля в Манітобі, не обмін. А також ми зіграли весілля. Ролик з весілля ви можете переглянути. Ось тут спливає, бачите, підсказка. Це попереднє відео про те, як одружитись в Канаді.
Що для цього потрібно, скільки це коштує, як це все відбувається, я розповім в, напевно, наступному відео. І там буде інструкція для тих, кому це потрібно. Або просто буде цікаво дізнатися вартість всіх тих послуг, які в нас були. Це було дуже по мінімуму, дуже все по мінімуму. Ми настільки намагалися зекономити, що це можна було сказати, те, що в нас вийшло. Така сума, здається, що це зовсім не економія, але повірте, ми економили буквально на всьому. Майже, ну, там просто менше не було вже як. Менше це було б краще вже зробити просто тихенький розпис і не кликати ніяких друзів, і все. Так що ось так пройшло у нас літо, якось швидко. В нас ще є якесь тепло, щоб ми поїздили на якісь виїзди, на природу з друзями. Погуляли ще ось так з дітками. Бо далі в нас цього не буде. Ми будемо сидіти всі вдома і не будемо знати, що нам робити з цією зимою, з тими морозами і снігами. Так що дуже дякую вам за підписки. Вас вже більше трьох тисяч двохсот підписників. В мене ціль п'ять тисяч підписників до кінця цього року. Я надіюсь, ви мені з цим допоможете. Хто мене дивиться і не підписується, будь ласка, підпишіться, це мене сильно мотивує. А ті, хто вже підписані, просто підтримуйте канал коментарями та лайками. Це дуже сильно допомагає у розвитку каналу, чесно. Дуже дякую вам за перегляд, будьте здорові, побачимось, почуємось в наступному відео.